Ну тоді 26 листопада, 10:23, початок земельної комісії, присутні Бажан, Одинокий і Оскока. Так, перше питання тоді, зразу земельні чи юридичні?
Затвердження технічне. Юристів поки ще немає, я тоді земельні.
Да. Так, тоді з якого стартуємо?
Затвердження Солона. Солоний Михайло.
Солоний. І Заявні Радченко багато, да?
Це, мабуть, це вже це. Ось перше.
Ага, Солоний. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ОЖБ.
Всі є права власності. Тут 19 технічних документацій. До нас приходять, є всі
Угу.
Ну, затвердження, то це вже готова вся документація.
права. Да, є всі права власності, все передивилися, все нормально. Можемо від Солоної до Заболотні Наталії Васильівни, Заболотного Дмитра Андрійовича підтверджувати.
Плюс, значить, тоді всі погоджують, а там по ОЖБ там геть немає зауважень.
Да. З технічки вже ця процедура.
Так, поїхали тоді. Одинокий.
Угу.
А Бажана забули.
Так, все.
За. Так, штампуємо тоді.
Про затвердження.
Одинокий за. Бажан за. Так, по околоту.
Ти подожди, ти не. Ні. А, все.
За.
Ні, це ж без оренди.
Так, по польській Ользі.
Технічну постанову треба було робити.
Так, по Юхименко. Так. Далі по Радченко. Постанови там нема, так?
Угу.
Ви так за себе поставили чи не за себе?
Да. Щось уже. Угу.
Так. Заярній Ганні Івановні.
Да.
Так, Менько Марія Юрівна.
Угу.
Такі переноси по цих, потім не можеш поймати. Так, Бондаренко.
Надія Олексіївна.
Так, по Леміщенко.
Лідія Степанівна.
Так.
Коваль Ольга Михайлівна.
Так, Пастушенко Валерій Федорович.
Валерій Федорович. Да.
Угу.
Голіцина Наталя Петрівна.
Так.
Максимчук Любов Антонівна. Моравський Микола Зиновійович.
Так.
Пушняк Ольга.
Ситник Олександр. А, вулиця Ситник.
Ситника, да.
Так, один. Так, Горовенко.
Горовенко Тетяна Сергіївна.
Угу. Так.
Тоді на трьох. Кузюр Марія, Шамрай і Поплавська Оксана.
Угу. Так.
І на двох Заболотня Наталя, Заболотний Дмитро.
Ну, все, так. Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності село Пустовіте, вулиця Вишнева, 26.
Звернувся до нас Саваков Георгій Володимирович, брав дозвіл на розробку технічної документації. Там є його будинок, який йому належить на праві власності, технічну документацію по межах все підписано, на затвердження.
Окей, поїхали.
Так. Я за. Ти за, да?
Угу. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки СГ призначення за межами села Пустовіте, вулиця Терешківська, 9Д.
Угу.
Людина Арестова, може забулася, Ареста Тетяна Васильівна викупила господарську будівлю двір і інвентаризувала дану земельну ділянку під неї, щоб взяти в оренду. Ми передаємо і в оренду. На скільки років?
Яка ділянка там?
Під господарські будівлі двори 59 соток.
Все зрозуміло. Ага. Ну це чисто присадибна.
Да, 3%, але на скільки років?
Та це можна ставити 10 років, я думаю, як мінімум.
Да, це є 10 років. Хорошо. 3% 10 років.
Це вже, считай, будинок, присадибна ділянка, то там, я не знаю.
Да.
Вони повинні вже робити.
Пропишете в протоколі відсоток 3.
Да, відсоток.
Три? Три?
Да, 3% 10 років.
По стільки там три, да?
Да, 3% 10 років. Інвентаризація, я робила, Миронівська міська рада робила інвентаризацію по місту Миронівка, вулиця Соборності біля будинку 19.
Соборності 9.
Інвентаризація зроблена і, ну, затвердити прошу. Наступна така сама інвентаризація тільки робилася в селі Вікторівка, вулиця Незалежності, 26Н. Також робила Миронівська міська рада.
Так, затвердження третього.
Підгородництво біля хати Бондаренко Надія Олексіївна, в селі Іванівка, вулиця Центральна, біля самої хати ось, має город.
Окей.
3% на скільки років? На 7?
Та що 10, 10 давати, да.
На 10 років, да?
Це ж городи.
3%, да, біля хати. 10 років. Наступна аналогічний Околот Сергій, тільки в місті Миронівка, біля хати. Біля хати він приватизував земельну ділянку, це город, що залишилось.
Все.
3%, 10 років.
3%, 10 років.
Так. Гоншан звертається взяти в оренду невитребуваний пай. Документація була затверджена, тепер він просить йому передати. Ми пропонуємо...
Невитриманий пай, це оренда чи в оренду?
Оренда, не, да, не більше, да, не менше 7 років, але до того часу,
До тих пір, поки.
Або, да.
поки буде право власності зареєстроване на...
Ну то ні, тут по-любому на скільки? На 3 роки максимум зараз.
Ні, та там все прописано в цьому договорі.
Да, там все прописано в рішенні, да.
Прописано. Якщо пай буде востребований,
Якщо
ну буде востребований, да.
власники востребують, вони заберуть.
Головне, щоб там договір був під 12%.
Да.
Все.
Там, да, під 12%. Ну, і там написано 12% і скільки років. Все, не менше 7 років, так. Далі УБД. 3 УБД іде Галатенко Дмитро під ОЖБ, да, Галатенко Дмитро Сергійович під ОСГ і Тимофєєв Павло Васильович під індивідуальне садівництво.
За відмови тоді, да?
Це всі відмови, у власність ми не можемо передавати.
За відмову.
За відмову, да.
Так, Хижка Віталій.
Значить, Хишка і Муляр аналогічні заяви звернулися до нас, щоб дали земельну ділянку їм під сінокосіння на ту саму однакову земельну ділянку.
Все ясно, за відмову.
Була відмова і прийнято рішення, ми робимо поділ земельної ділянки, зміну цільового призначення і виставляємо на аукціон, тому що дуже багато бажаючих.
Так, рішення яке? За відмову?
Окей.
Щоб не робити прецедент, ми його виставляємо на аукціон.
За відмову. Так, і Муляр так само.
Да, і Муляр так само. Абеляна, що до нас звернувся, земельну ділянку хотів недалеко біля свого будинку, але дана земельна ділянка під обслуговування житлового будинку, а він хоче під відмова, а він хотів під городництво.
Рішення.
Звернулася до нас Росава Агро, так само відмова, хотіли інвентаризувати земельну ділянку під 30 гектар, але на даній земельній ділянці тут є приватна власність ОСГ, тут є приватна власність, тут є паї.
Зрозуміло. До вивчення.
Тобто відмова,
За відмову.
Відмова, да.
да.
А він хотів всі 30 гектарів.
Інвентаризувати.
Інвентаризувати одним куском. Так.
До нас знову звертається дорожник. Нас там суди зараз по Єнчихи на те, що ми дали йому дозвіл на сервітут на корисні копалини.
Угу.
Ми прийняли рішення про перенесення розгляду клопотання, тому що ми понаписували дуже багато листів в різні інстанції, тим паче йде суд, і до вирішення даного питання, до тих листів ми не можемо виносити його на сесію.
Значить, за перенесення.
Поки не буде загальної.
Так, по всьому за перенесення, да?
Да, два, да.
Угу.
А це таке є рішення, таке звучить рішення про перенесення розгляду.
Так, Литвиненко Олександр Анатолійович.
Литвиненко Олександр Анатолійович звертається до нас підгородництво по центральній, ой, по Іванівці.
Це Іванівка.
Ось о, город.
Це те, що він там, типу, орендує, він хоч орендує його законно чи не законно?
Не соціальна сфера.
Соцсферу.
Город біля хати.
Він десь рядышком, ти казала мені, орендує.
Ні, це не біля хати. Дивіться, це соціальна
І яка ділянка, скільки вона там?
Соцсфера.
60 соток.
60 соток.
Вона ну, розорюється вона, так би хоч оренду платили.
Окей. Подожди, тобто вона примикає до соцсфери, правильно?
Да.
Соціальна, так.
І тут залишилася ділянка,
По 60.
Да, і ось дорога.
да, яку.
Ось все.
Тобто він все одно оце все розорює одним. І що він хоче в оренду?
Да.
Угу.
А що там у нас, які умови по оренді?
3%.
Ой. Це 12% це ідеальні умови для оренди земельної ділянки.
Ну, а ми ж прийняли це ж антимонопольне, це якби ми, да.
Та я розумію, так. Да.
Ну хорошо.
Ну добре, так хоч щось, да.
Да.
Напишіть, на скільки років.
Ні, це тільки дозвіл на розробку.
А, це дозвіл, да.
Да, не ще.
Там не набагато будемо давати.
Потім наступна це земельна ділянка, поділ, це що ми не дали Муляр і Хижняк, що ми самі робимо поділ цієї земельної ділянки з мінусом того.
Це 0101 закінчує?
Да, це ми робимо.
Тобто
Да, цю, що ми Хижняк, Муляр не дали цю земельну ділянку, а самі виготовили документацію, виставили на аукціон.
ми і на аукціон викидаємо.
Да. Далі, кладовище по Маслівці. Звернення старости інвентаризувати земельну ділянку під кладовищем.
Угу. Ну це плюс, що там.
Плюс оте.
Наступне, ТОВ СЛ до нас звернулися поставити вишку в Тулинцях на розробку.
Знайшли де її?
Да, ось.
Ну все.
Є ось до копіювання.
Слава Богу, хоч в Тулинцях зв'язок буде.
Ось для господарської будівлі дворів.
Тож ні одній бабі ж не можна дозвонитися.
Ось тут. Так, далі.
Ну, тоже МТС набережна.
На аукціон виставляємо дві земельні ділянки по вулиці Соборності, це біля будівель 130, Соборності 139, там дві земельні ділянки. Одна була у власності в оренді, але договір не продовжений, і ми виставляємо її на аукціон, а друга ми другий раз пробуємо виставити на аукціон 1,3. Це під торгівлю. Але питання тут і на скільки років, і який відсоток. Там дуже велика...
А що взагалі умови там по цьому?
Ну, нас ніхто не реєструвався.
Які ми нулі там, що ви кажете, виставляли раз і не.
Значить, у нас, да, 1,33, нас ніхто навіть не реєструвався. Дуже великий був внесок на реєстрацію. Щоб зареєструватися на дану земельну ділянку, треба було заплатити за реєстрацію 670 тисяч.
Я зрозумів.
Тому предложення, щоб хоча б люди зацікавили зареєструватися, приймати участь, ну, навірно, трохи зменшить відсоток при реєстрації.
Ну, наверное, точно треба.
Тому що ніхто навіть не цікавиться.
То звичайно, да.
Ну, то есть або 3, або 5 хоча б, ну це моє предложення.
Зменшити відсоток на аукціон.
Да, то есть ось це буде авансовий внесок, це авансовий внесок, стартова ціна.
Да.
Надо ж, вони ж і зразу вносять. І була 670, ніхто не звертався ні разу.
167. Та 3%.
Ми виставляли 3 рази, ні разу не виставили.
Альон, 3%. І хай стартують собі там.
3%. Все. На скільки років? 10, 11, 10.
10, так.
Значить, пише 3%, 3% 10 років.
Це по правильному, да, у нас?
Да.
3%.
10 років. Не, це центральне. Ось сюди. Це центральний стадіон.
Угу. Я ж кажу, останнє, да.
3% 10 років. А це інвентаризація стадіону в селі Центральне. Це ми інвентаризацію проводили.
Ага.
Готово.
Ну, проекти розпишете, будь ласка.
Юридичні.
Угу.
Ну, по сумішку.
Ось тут розпишете.
Так, що там далі?
Що там починається? Володимирівна, Гоншан, скільки відсотків там поставити?
12%.
12? На скільки?
Там же ж не прописано.
На 10.
Не менше 7 років, або до дня реєстрації.
А, ну.
Це ж не витребуваний пай.
Угу.
А, там все прописано в договорі.
Да.
Поставити 12.
Отут?
Да.
По Гошану?
По Гоншан. Угу.
Ну, відсотків.
Угу. Все ваше. Третя частина. Це не перше читання. Перше.
Так, зачитуємо. Так, по Ukraine Network Solutions, да?
Да.
Що там?
Вони до нас звернулися продовжити строк дії договору, у них закінчиться в грудні місяці. Але вони повинні були звернутися до нас за 60 днів, тому рішення буде про укладення на новий строк, ну, нового договору, не продовження, а нового договору. І вони просять
Тобто вони втратили термін, який був відведений, що.
ну, да, да, вони просять на 7 років, у них там вишка стоїть. Це
А, все зрозуміло. Новий договір, да, за.
на скільки років? Вони просять на 7.
Вишка?
Да.
На 7, ну та 7 років давайте, да.
Угу. І 12% це по нашому рішенню.
Да.
Так, по дорожнику.
Там внесення змін.
Угу.
Подорожнику. У нас вже є рішення на викуп земельної ділянки.
Угу.
Але те рішення було в липні 2024 року. І прописано, що рішення діє протягом року. Але в лютому місяці цього року ми вносили зміни, там зміна цільового призначення, і в нас довго не було конкурсу на визначення суб'єкта оціночної діяльності.
Угу.
У нас ось в жовтні відбувся тільки конкурс, і Ну, щоб рішення не заперечувало оце цього всього, то пропонуємо виключити оце цей пункт, що протягом року воно діє. Рішення з липня 24-го року, там написано, що він діє.
Ну, у нас і так, і так усе затягується. І по
Ну,
Ну, може, трактором
оцінці, і по
да, але ж просто як...
може.
викупу, і по.
Да, може, нове тоді.
Воно, да, у п'ятилітній ці.
Та куди ж нове, вже зроблена оцінка.
Ми вже,
Жовтня.
А.
Ми ось зараз затверджуємо оцінку, да.
ну, вже наче при Союзі, то в п'ятирічки заходимо,
Ну, то тоді вносить зміни, якщо так.
Там 3 мільйони.
це точно.
Ну ж, да, ми ж не можемо вплинути на суб'єктів, які подають заяви на конкурс.
Не можна ж звертати оцінку.
Це судова тяганина договір.
Яка пропозиція?
Ні, не судова тяганина.
То тоді нове.
То що треба, що потрібно там?
Або просто змінити рішення,
Ми просто в те рішення,
То хай
Прибрати пункт просто.
Ну, то
да, пункт, що воно
вносить.
прибираємо, да.
діє протягом року.
Ну, якщо воно нам поможе, то.
Ну, вони будуть звертатися до нотаріуса, просто нотаріус може звернути увагу на те, що там зазначено протягом року, а воно у нас затягнулося на 3 місяці довше.
Ну. Так, поїхали. По Корсунській вулиці.
Да, там оцінка зроблена, і ми затверджуємо ту оцінку.
Угу.
Вона там на 100 тисяч, здається, більша за нормативну грошову оцінку. І другим рішенням продаємо за цією ціною земельну ділянку. По перемоги це Грицай, там так само на 100 тисяч вона вища за нормативну грошову оцінку. Оцінщики різні, один Богуславський, а інша із
Не різниця велика.
чи не Дніпропетровської області.
Угу.
Ні, ну різниця на 100 тисяч більше, ніж нормативна грошова оцінка, то це, ну, нормально,
Ну,
Одна за 3 мільйона з
не так як...
принаймні вона не нижча, так.
копійками, одна за 7 мільйонів.
Да, вона не нижча.
Хоча це теж, ну, нормативка, це не показник. Добре.
Її можна зробити.
Да, і по перемоги теж першим рішенням ми затверджуємо звіт про оцінку, і другим рішенням продаємо за цією ціною Грицай Світлані Іванівні.
Оце, да?
Да.
По перемоги. Поїхали. Так, а по Корсунській?
Корсунський.
По договору.
Ну, це ж.
Те саме, да.
Ми затверджуємо, першим рішенням ми затверджуємо звіт, а другим рішенням продаємо за ціною, яка зазначена в звіті.
Так само, да?
І так само по перемогі.
Так, продаж земельної ділянки, яка розташована Київська область, Грицай.
Мгм.
Так, Нектар Н. Фермерське господарство щодо.
Це до нас звернувся <clears throat> голова фермерського господарства «Нектар М». Він просить, у нас заключений договір оренди із громадянином Самко, як
Ну, неважливо, з фізособою він уклав договір.
Да, з фізичної особи. А він хоче, щоб ми внесли зміни до договору і заключили договір із фермерським господарством. В законі є таке, що якщо укладається договір із фізичною особою, а вона потім через час утворює фермерське господарство, то він звертається до державного реєстратора і переоформляє.
Ну, звичайно, і там якесь право наступництва відслідковується і можна прослідковувати.
Да. Але в цьому випадку виходить, що фермерське господарство зареєстроване в 95-му році, а договір із Держгеокадастром, це ще да, у 2020 році.
На фізособу був у 2000. Ага.
І, ну, виникає питання, чому вони відразу не зробили на фермерське господарство. В наказі є, вони дали додатки, і в наказі є, що поновити договір із фермерським господарством Самка Івана Олександровича. Нектар М ніде не прослідковується. Ну, ми звернулися до Держгеокадастру, бо є роз'яснення такі, що якщо фізична особа, ну, будь-який орендар, ну, це можна розцінювати як добровільна відмова від оренди.
Угу.
І що в такому випадку ми просто з Самком розриваємо договір, а Нектар М по аукціону тоді для фермерського господарства.
А яке там цільове цієї оренди?
Яка там кількість?
Там велика площа.
Не поняв, це типу акт, да, просто надання, чи що це?
35 гектарів. Ні, це оренда.
Це просто оренда?
Да. Ну, оце ж я хочу, щоб, ну, скоріш за все, відкласти, щоб не відмовляти йому, і щоб зробити це правильно, я лист до Держгеокадастру підготовила,
Да, це треба, да.
На допрацювання.
щоб вони, ну, якось роз'яснили.
Ми за допрацювання, за перенесення.
Написати доопрацювання чи до
Бо там щось незрозуміло. Це ще те фермерська земля.
Да, відмовляти нібито і не хочеться, але якщо змінити договір, то чи маємо ми на це право?
35 гектарів.
Ну,
Щось тут ставимо чи утримуємося? Давайте утримаємося.
Голосуємо.
я скажу, що за перенесення, утрималися за перенесення.
Так, про внесення змін із Лисенком Сергієм Володимировичем.
На минулій сесії приймалися два рішення про розірвання договору оренди із Лисенком і про укладення договору із Легкобит, бо там був викуп будівель.
Угу.
Коли ну, вже дійшло діло до реєстратора, з'ясувалося, що коли нотаріус переоформляла будівлі, вона і переоформила оренду. Ну, тобто там ото по статті 120, здається, що якщо змінюється власник будівель, оренда переходить на нового власника.
Угу.
Але нам, коли подавали Документи не надали оцей витяг.
Зрозуміло.
І з-за того ми не бачили, що оренда вже переоформлена.
Уже переоформлено.
То на цю сесію це ж пропонуємо, ну, ті два попередні рішення такими, що вони втратили чинність, визнати, а просто внести зміни до договору оренди із Лисенком, замінивши орендаря Лисенка на Легкобит.
Якщо це.
Ну, так воно має бути, просто що нам надали неповний пакет документів. Все?
Так, 10:46, комісія закінчена.